Нове надходження, офігенний фонарик, міні, поміщається в ладонь. Ось так він виглядає. Це фірма. Фонарик алюмінієвий, заряджається від Type-C. Е, Світить. Світить він офігенно просто. Тобто, це ми два рази натискаємо, він включається. Раз, два і три. Наймощніше. Є ще такий режим. Тобто ночі засліпити можна любого. Є такий ще режим. Дві кнопки, дуже потужний е- світодіод. Є магніт, можна на магніт його приліпити, ось він буде висіти отак. Знаходжусь в темному приміщенні, вмикаю. Так, це найслабший режим, це мощніший, це ще мощніший і це найпотужніший. Дивіться, як він світить.